Курс чудес. Урок 209. Я не тіло, я вільний. Бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку 189. Я відчуваю любов Бога у мені. Божа любов створила мене. Божа любов – це все, що я є. Божа любов проголосила мене своїм сином. Божа любов у мені робить мене вільним. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.